Я займаюся аеророзвідкою. Вже на той час розуміла, що я от тільки стукає мені 18, я йду в армію. У мене було поранення, рік я служила в ТЦК в Харкові. Я би сама вдогонку побігла з тої гранати і закинула. Я би, навіть якщо так сказати, 50% жінок би теж відправила. В армії я вже 9 років з 15-го року. В розвідку попала буквально в цьому році. Дуже мені хотілося навчитися пілотувати. Служила я різним військовослужбовцям, так скажем, служила в різних родах військ. Ну, поки що знайшла себе тільки тут. Я взагалі хотіла в 14-му році, коли оце зайшли в Крим, Донецьк, Луганськ, коли був той же самий Іловайський котел. Мені на той час було тільки 17 років, але я вже на той час розуміла, що я от тільки стукає мені 18, я йду в армію. І йду в армію не кухарем, це без обід, не кухарем, просто в мене до цього не лежало. А мені хотілося от якоїсь такої спеціальності, ну, щоб допомагати напряму, от, брати саму участь. Був 15-й рік, я пішла служити в БУАР, батарею управління артилерійської розвідки. Служила на той час там планшетистом, по простонародному це бусоліст, який займався теж фіксацією стрільби і давали координати ж на коригування. Потім стала я зв'язківцем в артилерії. Ну, зв'язок, то зрозуміло, без зв'язку війська не буде, не буде зв'язку, не буде команди. А потім я навіть стала командиром гармати артилерійської батареї на 2С1. Це, звісно, не порівняти з пілотуванням, це зовсім різні розрахунки. Но все одно ближче мені ось пілот, мені подобається дивитись те, що робиться з небу.
У мене було поранення. Рік я служила в ТЦК в Харкові, поки відновлювала ногу, поки розходилася. Почала шукати, куди можна, ну, перевестися з ТЦК, тому що, ну, сидіти там, поки мої тут, я теж не хотіла. Знайшла в інтернеті 66-ту, подала заявку, мене прийняли, дали мені відношення, я перевелась, але знову ж в пілоти попасти не так легко було, мене посадили в штаб на бумажки. Познайомилася я з, ну, вже ж так як один батальйон, познайомилася з командиром роти, з командиром взводу. Ну і попросилася, кажу, у мене немає ні опиту, я ніколи не літала, але бажання є, готова навчатися, потрібно, поїду в навчальний центр. Командир батальйону мене не дуже хотів відпускати на пілота. Командир взводу сказав, візьми її, нехай попробує, подивимось, якщо щось вийде, ми її тоді переведемо до тебе. Раз з хлопцями з'їздила, мені все дуже сподобалось, у мене вийшло. Тобто хлопці сказали, що є потенціал командиру взводу. Ну, хлопці сказали, все чудово, ми її забираємо. І от командир взводу мене перевів, тепер я от пілотую. Так як зараз, скажімо так, у нас війна більше перейшла це на дрони. Зараз, так скажемо, без дронів ми нікуди, то, напевно, із-за цього от мені хочеться приймати безпосередню участь. Коли ти там, як я була зв'язківцем, якби такої прямої участі не було. А іменно пілотом, коли ти це все бачиш, коли це все нищиться, коли убивається навіть. Ну, я не знаю, як вам передати, який це, ну, ти получаєш кайф, коли от безпосередньо за допомогою тебе от ми змогли знищити техніку. Я можу сказати, які емоції мене визиває, коли я бачу ціль. От в цьому плані, якщо чесно, якби могла, то би сама на них щось скинула. Я завжди, от коли знаходжу когось, в мене, <laughs> я не знаю, як то правильно сказати, то лі якесь щастя, що от зараз от якусь одиницю от ворожих, получається, військовослужбовців буде знищено за допомогою того, що я їх знайшла. Наші задачі – це знаходження живої сили противника і, звісно, техніки противника, і забезпечуємо, звісно, очі для наших військовослужбовців, які знаходяться в окопах, і вони не можуть того бачити, що ми бачимо з неба.
Я навіть не знаю, скільки часу потрібно. Мені здається, в першу чергу це потрібно, ну, як це правильно сказати, самій людині хотіти цим займатися. От, мені, наприклад, щоб стати от тим пілотом, яким я є зараз, мені знадобився, грубо кажучи, це місяць. І то ну, мене навчали чисто хлопці. Навчали без, так скажем, без навчального центру. Ну, сказали, ти їдеш з нами на позицію, ми тобі покажемо. Ми приїхали, вони мені дали пульт, сиділи, звісно, збоку показували, що як, ну, перед цим показали, як злітати, як сідати і тому подобне. А потім вже ж сиділи, це ж дивилися, і вони кажуть, ми, кажуть, просто в шоці, що у тебе вийшло з першого разу. Взагалі, ну, я думаю, пілотом розвідки бути це не так важко і навчитись на дроні. Я думаю, максимум місяць, якщо людина, ну, цікавиться цим дійсно, їй хватить з головою. Це було десь місяць назад, було прорив трьох танків. Це ж нам передали, що мають їхати. Ми навелися в ту сторону, звідки вони мають їхатися. І коли вони вже під'їжджали до наших позицій, до позицій Збройних сил України, було, виходить, вони попали в мій кадр. Тобто це була вже моя ділянка, за якою я слідкувала. В той момент у нас дуже хорошо спрацювали це скиди, спрацювали FPV-шники і спрацювало РПГ. Техніку було знищено, жива сила, кого було трьохсотих, хто з них, ну, ворожа жива сила, хто втік в посадку найближчу, ну, все одно потім їх же ж знищили знову ж тими FPV і тими ж самими скидами. Ні, підрахунку як такого немає. Ну, якщо за якою, іменно по техніці, за якою я слідкувала, ну, це десь від 7 до 10. Це те, що я пам'ятаю, те, що я можу згадати точно. Ну, більшість це жива сила. Техніка не так часто вони її пускають, а от жива сила у них, вона і постійно йде рух.
Гелікоптер. <laughs> Я хочу гелікоптер. От не знаю, от вони останнім часом почали вже ж залітати на нашу територію, получається, гелікоптерами. І от мені хочеться, от, не знаю, я би сама вдогонку побігла з тою гранатою і закинула би. От гелікоптер, от, чесно, от, не знаю чого, ну от танки, БМП мені не цікаво. А от гелікоптер такий, щоб. Ой, ну, команда насправді в мене хлопців попалася чудова, дійсно чудова. Вони завжди мені можуть підсказати, якщо я десь там зроблю якусь ошибку, якщо десь там РЕБ спрацює, втрачу дрона, вони завжди мене підтримують, що не переживай, таке буває, що це нічого є страшного. Коли якась зміна, коли вільна, то готує. Ось як, наприклад, днівні літають, один же ж літає, другий там бігає, міняє батарейку, там дрон, но при цьому він ще зробить якийсь чай. Ну, так же само, бутерброди. Ну, тобто потурбується про іншого пілота, який от на даний час не може. Ну, дружній, дружній дуже колектив. Я дуже рада, звісно, що я попала в цей взвод. Просто <laughs> без точніше, з емоціями, але без слів. Ну, на мою думку, я думаю, що служити повинні всі, но також повинна бути мотивація. Більшість зараз, скільки я дивлюся і читаю, і слухаю, буває, так десь проходжу між людьми, всі починають говорити про це, що навіщо ця війна потрібна, вона продажна, всі куплені, а військовим просто от немає що робити, пішли заробляти гроші. Звісно, всі, однозначно всі. Я би навіть, якщо так сказати, 50% жінок би теж відправила. Бо більшість таких коментарів, так скажемо, висловлювань виставляють жінки. Дивлячись з моїх минулих, так скажемо, служб, те, що я бачила, жінки, вони більш стресоустойчиві. І вони, як не як, це є підтримка хлопцям. Коли поряд з хлопцями є дівчина, жінка, у них появляється більша мотивація захистити, не дати, щоб не обідали, не дай Бог. І жінки, вони також можуть йти на рівні з хлопцями. Не раз у мене є також знайомі військовослужбовці жінки, які безпосередньо беруть участь у штурмах, які безпосередньо, це такі ж самі, як і медики, вони витаскують хлопців. Даже є одна евакуаційна у мене команда, чисто дівчат, які самі, <laughs> є водій, є медики і чисто дівчата. От вони зробили собі таку команду і самі витаскують. Тобто є сила у жінок, якщо вони хочуть, вони все можуть. Мотивація змінилася в плані відношення от наших людей до військових, яке воно стало. З цим, звісно, хочеться, я знаю, що це неправильно, але хочеться відправити всіх хоча б на той же самий тиждень, щоб вони попробували, як це насправді, коли ти тут і коли потрібна допомога. За всі роки, чесно кажучи, навіть не хотілося покидати армію. Я знаю, що я покину армію тільки тоді, коли це все закінчиться, коли ми повернемо всі свої землі і, дай Бог, знищимо ту <laughs> кляту навіки, що вони більше до нас не посунуться і будуть знати, що Україна їм не по зубам.